Да, ці задні пушки як не приший бомжу нога.
総員戦闘配置。
Таке щось. Наскільки взагалі дальність ПМК в цій херні?
皆の活躍を期待します。
7 км. Типа можна розкачати ПМК, но на що?
指示願います。
ПВО 5,8. ПВО можна качати далі. О, цікаво, тут береться цей на ХПшку. Чи ні? Капітаном. Да, та немає, ми ж бачили, як ПМК працює, ніяк. <laughs> Значить, получається, оці стволи всі це чисто ПВОшні, типу вони не універсальні. Так, що підемо лівіше сюди, за острівець. Вже менше буде накидувати по мені.
敵を確認。
Райзен. А, Різен. <laughs> Райзен, блядь. Лімочек, куди ти жмеш? О, шимочка у нас тут буде підсвічувати. Шимки треба допомагати. Збільшення шкоди хтось взяв. Я вже світився, да? Ага, вже хтось є. Ібукі.
敵駆逐艦を発見。
Енкаунтер. А ні, він за островом. Ібучки, ти будеш виходити? А, ось я смік.
敵巡洋 艦を発見。
Так, ну це ж Ібукі по-любому скинув ці.
直撃です。
На. 29 тисяч. Торпи скинув. Я не пам'ятаю, як там хтось вмикав гап чи ні. Приємний корабель.
戦艦を確認。
Чого ти стоїш, Ібукі?
正 面に魚雷発見。
Чекаєш ще залп.
正面に魚雷発見。
Прикол. <laughs>
火災発生。
Енкаунтер, іди гуляй звідси, а? Я так в ібуки попав, походу, да? Осо. Перший залп топ, другий таке собі. Салім, дай РЛС-ку тому типу, щоб йому там було весело в димах.
敵巡洋艦を発見。
Ні, не хочеш? Бля, якась тварина світе.
火 災発生。
Та ні, гуляй, хвати вже, блядь, горіть.
対応完了しました。
Звідки ти там, сука, стріляєш? Зараз я тебе, блядь, вичислю по цьому.
エンジン ブースト発動。
Не попав? Салім, зроби що-небудь. Ладно, давай так стріляємо. Що там енкаунтер, бля? Вийшов з димів, все? Походу есмів крутиться вагон цілий тупо.
敵戦艦を発見。前方に魚雷発見。右舷から魚雷接近。
Гуляйте. Кажу ж вам, хлопці, гуляйте. Зі своїми
対応完了しました。
фугасами, блядь. Куда воно зникло, ця тварина? Виходиш? Ёб твою мать.
敵巡 洋艦を撃沈しました。
Умаре, блядь. Що там Москва? Ах, не достану я тебе бебешками нормальними.
敵巡洋艦を発見。
Тільки такими. 1500. Мало. Так, гапчик пішов. Так, Х'юстон тут. О, а ти хто?
右舷から魚雷接近。
Не будемо сильно вилазити на бунгало. О, може, в Москву.
右舷に魚雷発見。
Спочатку дамо. Ку-ку. Блять, не мішайте стрілять в неї.
直撃です。全艦隊、この目標に集中攻撃してください。敵巡洋艦の接近を発見。
<laughs> Ай ти дебіл, Москва, блядь. <laughs> То ще один, блядь. <laughs> Що, блядь? Щастя на.
右舷に魚雷発見。
Ото Москва, конечно, показала клас.
エンジンブースト解除しました。
Топовий. Конечно, бунгало не виб'єш ні хрена. А він вирішив Саліма стрельнуть. 12 тисяч, нормально. Так, а що там ще хтось є? А, можна давить вперед іти. Лімочок, давай я вийду. Ай, блін, немає гапа. Ой, не гапа, форсажа немає в мене.
我々が優勢です。
Блять, я за островом. Виживеш? Ні, не вижив. Ну да. Так, десь тут тип должен в димах бути, ось тягне. Я думаю, вже прийшов час на цю останню ремочку. Для Меца теж непогано навалює. Да, Мец непогана штука, але, як на мене, йому трошки не вистачає цього калібру. Це що він за... Алло, що за хрінь така? Гірінг.
火災発生。
Та йди гуляй зі своїми підпалами, ну скільки можна, блядь.
対応完了しました。
Пать Гірінга, як ти фуловий такий, блядь?
火災発生。
Знов підпалила тварина. Воно там купу цього зламав йому.
エンジンブースト発動。
Не видно, да? Ладно, давай оцього пострельнем. Ай, не достанем до нього. А похеру, стріляємо все равно. О.
我々の勝利 が間近。
Добре. Ой, хорош забрав, піздалетика підфармив. Що там, Сталік?
敵巡洋艦を撃沈しました。
Не спрацювала, да, штука твоя?
敵駆逐艦を発見。
А ну, встигнем його. Ей, їбать, там ПМК старається. <laughs> А, забрали. І що, ти не підпалив мене, да? Зараз Сталік забере, походу. А, не влучив. Так ти мазіла. Ой. Ну, Мецу, ну, якщо він до вісімок попадає, то він нормально вкидує. Якщо ні, то да, він страждає, броні там для вісімок не вистачає. Плюс він м'якенький француз же ж. Бать, 7 циток. Це, блядь, піздець, конечно. Москва, це просто зіграла, як я не знаю хто. Як я настріляв? 191 тисячу напулькав. Це прям я бій цей виріжу на ютубчик залів. Непоганий. Вийшов. Дуже непоганий. Ось у Москва. 70 тисяч в Москві. <laughs> Бунгало. Ну, коротше, всім потрошку. І вижив, Кузнєцов спас. Хоч раз. <laughs> Завжди добивають.